Екзаменаційний маршрут номер один, сервісний центр двадцять шість сорок один, місто Івано-Франківськ. Друзі, вітаю вас на каналі. Нагадаю, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль автошколи чи автосервісу на ваш, чи, верніше, чи сервісного центру на ваш вибір і назвали прізвище, ім'я та по батькові, показали паспорт, пересвідчили, що у вас вімкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник, пристегнулися, перевірили, чи у вас не світяться червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що не пристебнутий, не пристебнутий водій чи пасажири, затягнутий ручник, чи не повністю зачинена двері. Витискаємо зчеплення, натискаємо на педаль гальма, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо необхідний показчик повороту і, пересвідчившись в тому, що ми нікому не заважаємо, починаємо рух. Друзі, зараз я покажу, де починаються іспити, одразу там надам таку корисну пораду, можливо, комусь буде цікаво. Ось я зараз отак стою, бачите, колес автомобіля попереду не видно. Але я знаю, що я можу вирулити, але це вже приходить з досвідом. Але щоб ви, ви точно вже знали, що можна вирулити, вирулити, то треба бачити колеса автомобіля. Той, що у вас попереду. Ну, давайте я назад вже здавати не буду. Просто почну, можливо, комусь це буде цікаво. І коли ви закручуєте руль повністю вправо, то е, трохи підпустіть його там на сантиметр, воно вам нічого не дасть, це вільний ход, але навантаження на е, гідроусилитель руля буде найменшим. Ось тут починається іспит, бачите, стоять автомобілі, стоять учні, ви вмикаєте, виїжджаєте звідси, не наїжджаєте на суцільну лінію розмітки, виїжджаєте і тримаєтеся правої сторони, одразу вмикаєте правий показчик повороту, дивитесь, бачите, там з забора видно, що автомобіль їде, тобто нам необхідно надати перевагу, бо тут обмежена оглядовість. І бачимо, що у нас автомобіль автошколи хоче заїхати, тобто тут ми заблокували, краще нам проїхати, щоб всі повернули. Рухаємося. Притискаємо якомога правіше, але бачимо, тут у нас ще люди ходять по узбіччю. Правий показчик повороту і зайняли крайню полосу. Бачимо знак три тридцять чотири, крайнє праве положення, верніше, три тридцять чотири. Об'їжджаємо ямки з показчиками повороту. Зупинка заборонена під цей знак, можна зупинятись тільки автомобілем таксі для висадки посадки пасажирів, розвантаження, завантаження вантажу. Зараз ми будемо повертати. Вмикаємо правий показчик повороту.
Бачимо, у нас тут зібралися купа автомобілів. Бажано за, за, зупинятися так, це я трохи ближче зупинився. Бажано зупинятися так, щоб бачити колеса автомобіля і трішечки асфальту, щоб якщо будуть там якісь ями, щоб у вас була змога їх об'їхати. Бачимо, що у нас тут суцільна лінія розмітки. Не можна її перетинати з лівої сторони. Знак два крапка один дати дорогу, п'ять тридцять вісім крапка один пішохідний перехід. Надаємо перевагу, нам, на жаль, треба виїхати на пішохідний перехід, щоб побачити, чи йдуть там автомобілі. І зайняли крайнє праве положення, рухаємося у першій <clears throat> полосі. Бачимо тут знак рух тільки прямо, це він тут розташований спеціально, щоб на автозаправну станцію проти шерсті не заїжджали. Рухаємося прямо. Друзі, раджу вам на ранок записуватися на іспит. Мусорний бак. Об'їжджаємо його обов'язково з показчиками повороту і повертаємось також з правим показчиком повороту і дивимося обов'язково в зеркало, тому що може двоколісний підлізти. Бачите, зупинка громадського транспорту у такій відповідній кишені. Так як ми знаходимося в населеному пункті, якщо зараз би громадський транспорт вмикнув би лівий показчик повороту, нам необхідно надати йому перевагу. Поза населеним пунктом цього робити не, на-, не треба. Якщо в населеному пункті немає цієї кишені, то також цього робити не треба, але вона вас питати не буде, вона просто візьме і поїде. Рухаємося прямо. Зараз у мене швидкість тридцять кілометрів на годину. Оце раджу, інколи питають, з якою швидкістю краще складати іспит. Друзі, тридцять кілометрів на годину. Сама краща швидкість. Друга передача. Повільно. Бачимо знак напрямку руху по смугах. Наша смуга для руху прямо, повороту праворуч. Під'їжджаємо до залізничного переїзду. Також у нас тут є світлофор. І у нас стрілка, вона у нас така нетипова, не класична. Зазвичай направо ця зелена стрілка на білому фоні біля червоного сигналу світлофору, вона направо зазвичай розгружає. А тут вона у нас розгружає трафік вперед. Тобто ми повинні надати перевагу автомобілям, які ось рухаються тут. Але ж вони, бачите, як вони повертають, вони повертають у свою другу полосу. І тому ми, в принципі, можемо отак ось їхати прямо у свою полосу, але поглядаємо, бо може хтось захоче все ж таки прилаштуватися в першу полосу, але ж всі водії зазвичай солідарні між собою, тому такого не роблять. Ось що, бачимо зупинка громадського транспорту. Ось тут вже, звісно, коли буде від'їжджати транспортний засіб маршрутний, то нам не треба надавати йому перевагу. Рухаємося прямо. Зараз ми будемо повертати праворуч. Це у нас маршрут номер один. Всі маршрути є на каналі, будь ласка, дивіться. Давайте пустимо людину. Ми цього робити не повинні. Це такий знак солідарності, але ж він е, через суцільну проїхав. Він вже почав просто їхати, розумієте? Я не сторонник того, щоб е, пускати там, давати порушувати правила дорожнього руху іншим водіям. Тому, але так як він вже поїхав, не будеш його ж залишати на зустрічній смузі, вже тоді прийшлось так робити. Так, друзі, тут ми вмикаємо правий показчик повороту і повертаємо праворуч. Ми виїжджаємо на перехрестя з круговим рухом. У нас головна дорога на ньому, тут автомобілів немає, які повертають праворуч. І ми у своєму ряді їдемо прямо. Об'їжджаємо люки, ями, бачимо пішохідний перехід, рухаємося прямо. Друзі, усі маршрути є на каналі, будь ласка, дивіться, заощаджуйте кошти на послугах автоінструкторів. Я вам дам змогу таку зробити, а ви, будь ласка, можете мені віддячувати за мою працю на пальне, на запчастини, на каву у кар-, на карту Приватбанку в закріпленому коментарі, будь ласка, є. Трохи зміщуємося праворуч, надаємо змогу транспорту проїхати, бо припаркований бус стоїть. І рухаємося прямо. Зараз я рухаюсь на другій передачі. Ну, так я і залишусь на другій передачі. Тут, в принципі, трафік такий не, не досить жвавий і якраз якісь вам корисні поради надам. Бачимо, у нас пішохідний перехід, але ж це перехід не там, де прилегла територія, все направо повернули. Я нагадаю вам, що згідно пункту правил вісімнадцять крапка один вам необхідно надати перевагу пішоходам, які рухаються по пішохідному переходу, знизивши швидкість або повністю зупинивши автомобіль. Рухаємося прямо, все ж таки перейду на третю передачу. Зараз у мене швидкість вже тридцять п'ять сорок кілометрів на годину і рухаємося. Зараз, зараз я буду виконувати розворот. Головне на іспиті намагайтеся не е, хвилюватися, але це ж е, просто сказати, а дуже е, важко це зробити. Тому, ну, намагайтесь зібратися, тренуйтесь. Чим краще ви тренуєтесь, чим краще у вас е, навики, тим е, е, ви впевненіше себе чуєте і менше хвилюєтесь. Тобто воно все одне з одного виходить. Друзі, зараз ми тут будемо робити розворот, лівий показчик повороту. Ці автомобілі повертають у нас направо. Ми розвертаємось, дивимось по сторонам обов'язково і рухаємося прямо вже після розвороту. Друга передача, знов пішохідний перехід. Собачка перебігає. Далі побігла. Зверніть увагу, що тварини, вони також звикли переходити там, де переходять люди. Ось бачите, також хтось їде по цьому маршруту, тренується.
Тому звертайте на це увагу, собак також пропускайте, щоб, бо зазвичай водії їх не бачать, там, знаєте, якщо на пішохідному можна побачити людину за автівкою, за легковою, дорослу людину принаймні, чи підлітка, то собаку не побачиш. Тому ніколи не нехтуйте цим, пропускайте тваринок також. Рухаємося далі, об'їжджаємо люки. Е, намагайтесь проговорювати те, що ви робите на іспиті. Ваша нервова система буде заспокоюватися, і ви будете, краще у вас піде складання іспиту. Лівий показчик повороту, звісно ж, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по зустрічній смузі, бо перешкода саме у нашій полосі. Подивились у праве дзер... ліве дзеркало, вибачаюсь, перед лівим поворотом. Повернулись у праву полосу, також подивились у праве дзеркало, обов'язково, бо двоколісний може підлізти. Рухаємося прямо. Друзі, сьогодні прочитав в коментарях, вже пару разів я читав таке про, про себе, конструктивна критика. Дуже дякую за конструктивну критику, що я інколи кажу, повертаю наліво, а кажу правий показчик повороту, плутаю, в общем. Друзі, у мене дуже багато задач при запису відео. Вибачайте одразу, тому що я, у мене механіка, як ви вже зрозуміли, мабуть, е, я однією рукою перемикаю передачі, обертаю кермо, іншою рукою тримаю камеру, там вже десь, щоб перевести вам щось показати. Дивіться, друзі, лівий показчик повороту. Згідно правил дорожнього руху, ви не зобов'язані його вмикати. Але ви бачите, інколи водії це роблять. Заїжджаємо на круг. Так, давайте ми тут перелаштуємося, щоб... Але вам краще б їхати по цій полосі. Але ви бачите, що дуже багато водіїв, хто все ж таки вмикає цей лівий показчик повороту. Тут вже ми правий вмикаємо. Але ж я вам нагадаю, що вам треба... Зараз ми перелаштуємося в праву полосу. Що вам треба, згідно правил дорожнього руху, тільки вмикати правий показчик повороту зі з'їзду. Бо ситуація така, що, наприклад, в Києві в одному сервісному центрі на Туполєва вісімдесят сорок два там можуть поставити помилку за те, що ви вмикаєте лівий показчик повороту, не вмикнули лівий показчик повороту, хоча цього в правилах немає, чесно кажучи, мене розривається ця ситуація, це таке свавілля від інспекторів. З іншого боку, наприклад, у місті Сарни, як вчора написала мені дівчина, що їй за те, що вона рухалася по колу з лівим показчиком повороту, поставили помилку. Ось така протилежна ситуація. Звісно, той автоінструктор, вірніше, інспектор, який був в місті Сарнах, він правий, ніж той, що був в Києві. Тому що е, нема такого, щоб на коло заїжджати і вмикати Зараз поліція проїде. І вмикати лівий показчик повороту. Ось бачимо також навчальний транспортний засіб складає іспит. Об'їжджаємо припарковані автомобілі і повертаємось у крайнє праве положення. Обов'язково дивимося у праве дзеркало. Рухаємося прямо. Як на мене, тільки лів, коли ви їдете далі другого з'їзду, є сенс вмикати, порушуючи правила дорожнього руху, звісно, хоча це не таке вже і порушення, але ж, як бачите, можуть поставити помилку. Є сенс ставити, вмикати лівий показчик повороту. Чому це є, чому є сенс? Тому що, наприклад, да, ви їдете далі другої смуги, ви в правій смузі, автомобіль в лівій смузі. Ви рухаєтеся і, наприклад, на другий з'їзд хоче автомобіль з'їхати той, що їде в лівій смузі, а ви у своїй правій хочете з'їхати, наприклад, на третій з'їзд. І той, хто їде в лівій смузі, він не бачить, фізично не може бачити ваш правий показчик повороту, і він собі може уявити, що ви будете з'їжджати з кола. А так, коли у вас вже буде вімкнений лівий показчик повороту, він його точно буде бачити, і він точно зрозуміє, що ви будете рухатися далі по колу. Ось ситуація, коли лівий показчик повороту дійсно таки потрібен, і в цьому сенсі правила дорожнього руху, вони на сьогоднішній день вони недосконалі. Я впевнений, що прийде, прийде час і якісь зміни в цьому плані відбудуться. Вмикаємо лівий показчик повороту та перелаштовуємося у ліву полосу, тому що зараз ми будемо повертати ліворуч. Подивилися праве дзеркало обов'язково. Зупиняємося на світлофорі і чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Тобто, як ви зрозуміли, вже рухатися, ну, перша, друга передача, це саме такі, десь, можливо, третю вмикнути. Бо інколи питають, на якій швидкості рухатись. І також, друзі, всі дії, зв'язані з перемиканням швидкостей, ви повинні робити до повороту. В ідеалі, звісно, що в повороті може щось змінитися, це вже така нестандартна ситуація, можна, ну так скажучи. А те, що е, ви повинні, якщо механіка, звісно, все виконувати до повороту.
Ось зараз я зараз під'їжджаю і на другій передачі я буду повертати. Але ж теж інколи питають, яку передачу вмикати. Ось зараз яку передачу вмикати. Якби було не, автом... не було автомобілів, то на другий, на другий би заїхав. Я бачу, що є попереду автомобілі, тому, звісно ж, я зупиняюсь і починаю рух з першої передачі. І стійте на прямих колесах. Оцей навчальний транспортний засіб, бачите, трохи наклонив автомобіль, це не зовсім вірно. Тому що позаду, якщо хтось, не дай Бог, в'їде в ваш автомобіль, то вас викидає на смугу зустрічного напрямку. Тут е, просто змінюю смугу, змінюється напрямок, тому тут поворот не потрібно вмикати. Рухаємося прямо. Бачимо, зупинка заборонена. І потім, друзі, заїжджаємо в сервісний центр. І там вже паркуємось, там, де вам накаже інспектор. Я вже туди заїжджати не буду, бо там багато автомобілів туди вже заїхало, щоб там не, не заважати їм. Бачите, і навчальні, і іспити проходять. Бачите, ось ви можете бачити ситуацію, як виїжджають ці автомобілі, як заїжджають, тому я рухаюся прямо і дивіться всі інші маршрути. Я зараз лівий показчик повороту вмикну, щоб просто об'їхати ці автомобілі. Друзі, дуже дякую, що дивились до кінця. Бажаю вдало всім скласти іспит і до зустрічі на дорогах. Всім пока.